Що? Дожджаником. А я що сказав?
Доджаником.
Доджаником.
Доджаником? Дожджаником.
Все. Можу сказати фамілію. Дож...
Дожи.
А, з Володимиром Дожджаником.
О, молодець, от хто коменти пише.
Все. Ви, Володимир, або бандит, або наркоман.
Це буде дуже цікаво.
Друзі, дочекався я і знаю, що ви також чекали. Другий сезон випуску «Ющик веде», на камері Артем Польша, в кадрі я, і пропоную вам побачити перший випуск другого сезону. Сьогодні говоримо з громадським активістом, діячем, волонтером, депутатом трьох скликань Володимиром Дожджаником. Вітаю! Напевно, це те інтерв'ю, про яке скажуть реклама. Але про це треба сьогодні говорити, тому що протягом останніх днів в інтернеті активно обговорюють ваші фотографії у військовій формі. Тому питання перше. Це була фотосесія, чи ви дійсно пішли служити?
Я не розумію, чому виникла така зацікавленість. Я нічим не відрізняюся від інших людей. Я дійсно заключив контракт, я дійсно пішов відстоювати інтереси нашої держави. Тому це реальні фотографії, це реальні фото з місця, де ми перебуваємо. Ну, зараз не можу сказати де, але я вважаю, що це може і, і повинен зробити кожен, хто себе вважає сьогодні українцем, патріотом.
Угу. Чому на восьмому місяці, що чекали, чи проходили якусь військову підготовку і де придбали форму? Тому що саме до форми багато звернули увагу. Розкажіть детальніше.
<laughs> Це буде дуже цікаво. Чому? Тому що... Чому на восьмому місяці? Я вважаю, що на кожному етапі, я за себе говорю, я повинен бути корисним. На першому етапі, коли була, коли почалася повномасштабна війна, у мене, напевно, була інша місія. Ми створювали громадські формування, я очолював їх для того, щоб контролювати безпосередньо правопорядок в місті, допомагати правоохоронним органам. Тобто я себе бачив в цьому. Потім ми відкрили, поновили роботу волонтерського центру, який теж приніс свої плоди і приніс свої результати в нашому місті. Це тисячі переселенців, які залишились незадоволені, це місцеві мешканці, які залишились без роботи або малозабезпечені сім'ї, вони теж отримували ем, допомогу від нашого волонтерського центру «Час добра». Я е, тішуся тим, що в мене є команда, яка мене завжди підтримує, і ми разом зробили це, е, цю неймовірну роботу. Тому що це кропотливий труд, це перенести емоції і різні е, погляди, і різні настрої людей. Е, це довести людям, чому це робиться. Тобто ми зробили результат. Сьогодні волонтерський центр працює в автоматичному режимі. Я вважаю, що ми повинні трансформуватись. Тому я трансформувався, тому що я впевнений в тому, що я зараз необхідний людям на передовій. Я прийняв рішення, мене ніхто не змушував, мені ніхто не приносив повістку. Я прийшов в один із добровольчих батальйонів нашої країни і зробив свій вибір. Я зробив свій вибір, так, я проходив деякі навчання, але це було два-три місяці назад. Так, у мене є е, певний досвід в цьому. Е, я нікому про це не розказував. На сьогоднішній день я більше скажу, не всі з моєї сім'ї знають, що я сьогодні прийняв таке рішення. Тому е, є те, що є. Е, так, я сьогодні на службі. Багато мені е, задають запитання про те, що чому не в Зе Се У, так?
Угу.
Чому саме не в регулярних там військах чи в Збройних.
Тобто це не Зе Се У, не збройні.
Це добровольчі отряди, вірніше, це добровольчі батальйони, які все одно відносяться до Збройних сил України.
А. Все.
Тому, але це не повістка мені прийшла для того, щоб піти в армію на конкретну якусь там, на конкретне завдання або в якусь частину.
Угу. Тобто підписаного контракту немає, чи він є?
Є.
Є.
Контракт є, але в добровольчому батальйоні.
Угу. Все зрозуміло.
Зараз я не хотів би акцентувати увагу, тому що е, ну, є застереження людей, і це зрозуміло. Це не просто якась акція, е, аби поговорити. Так? Це серйозні речі, і я їх відчув, будучи там, будучи з моїми побратимами на сьогоднішній день, які знаходяться безпосередньо на позиціях е, передової. Стосовно форми.
О, бо я думав, як справжній депутат, вийшли з питання. Звідки форма, скільки коштує?
Я вам більше скажу.
З мене, ну, трошки так посміялись, тому що я приїхав і в мене були вісім комплектів форми.
Угу. Ух ти.
Я вважаю, що це нормально. І да, важко було. Я спеціально була придбана машина.
Посміявся хто? Посміявся...
Навіть мої побратими.
А, ті, хто там разом з вами.
Так, коли побачили цю кількість е, <laughs> одягу е, і ресурсів різних, які стосуються іменно армії, ну, трошечки було їм смішно, але я розумію, чому.
Угу.
Е, тому що мені задавали питання, як ти все це збираєшся носити. Там в рюкзаку і так далі. Е, на що я відповів, я для цього купив автомобіль спеціально для того, щоб перевозити все з собою.
Угу.
Е, тому скільки коштує, інтернет велика сила, я думаю, що будь-який сайт відкриєш і ця форма можна в вільному доступі, яку можна купити.
Е...
Ну, комплект взагалі це близько п'яти тисяч гривень. Комплект.
Тобто це в гривнях, не в доларах, як про це писали, що там одна форма тисячі євро.
Ну, може, когось тисячу євро, може, комусь і продали за тисячу євро. Мені їх шкода, цих людей.
Зараз дуже багато таких, ті, хто спекулюють на цій темі.
Ну, мене, не, мене це не чіпляє, їхні закиди, тому що кожна людина, яка сьогодні в коментарі, в коментарях в соцмережах виступає, в неї є конкретне завдання. Я політик, я розумів, що так буде, тому е, люди, які не здатні ні на що тільки писати коментарі, вони саме цим займаються, отримують якісь там кошти. Е, до речі, зверну увагу на те, що заакцентую увагу, що я розумів і раніше, що я піду на службу, тому що дуже багато сталося, ну, таких неприємних речей е, з моїми друзями. От, є загиблі, тому якась оця жага помсти і допомоги все-таки побратимам, друзям, яких я знаю, з якими я пішов служити, ну, вона все-таки існує. А тим більше, якщо це стосується, і ми бачимо в новинах діти, жінки. Це страшна історія, яку забути ми не можемо, не повинні, і зробити все для того, щоб все-таки перемога чим ближче була.
Питання останнє вже про війну, тому що ну, про цю, на цю тему можна говорити дуже довго. Уявлення взагалі, що таке війна, змінилось після того, як приїхав туди?
Повністю. Повністю змінилось уявлення, повністю змінилось розуміння, навіть розуміння того, що відбувається в нашому місті. Якби до того часу писали той бруд, який сьогодні йде в коментарях, я б реагував, напевно, більше емоційно. Після того, як я побував там, не так багато, але все-таки я не один раз їздив. Сама затяжна у мене була поїздка, це крайня, у мене було дев'ять днів там, я знаходився. І я зрозумів, що всі ці коментарі, всі ці диванні експерти, це таке пусте. Воно не варто уваги взагалі. І отой патріотизм, який сьогодні розказують там, я вже говорив, на комісіях, зустрічаючи там мене в місті, розказуючи, що там хтось колись щось там писав і так далі, це пусте, це ніщо. Патріоти дійсно там, патріоти різні, різного віку мається на увазі. Я гордий тим, що я серед них. Думаю, що перемога дуже скоро буде за нами.
Повернемось до Олександрії і до наших питань, які завжди обговорюються, тим паче, коли час підходить ближче до виборів, то ми бачимо в інтернеті масу інформації. Я думаю, це питання тебе не здивує, про те, що ви, Володимир, або бандит, або наркоман. То питання маю таке, то хто ж все ж таки Володимир Дожджаник і звідки взагалі ця історія, і звідки цей імідж?
Ну, не, не до одного, не, не до другого я не маю відношення зовсім. Про те, що я наркоман, я не один раз чув. <laughs> Ну, скажімо так, в спортзалі я не думаю, що будь-який наркоман зі мною е, <laughs> попробує позмагатися.
Потягається.
Навіть, е, навіть із доволі таких титулованих спортсменів.
Добре. Ну, ти, ти знаєш тих людей, які про це розповідають?
Справа в тому, що, Єгор, тут же ж не люди говорять від того, що вони щось знають. У людей є місія, у людей є завдання і задача. Сьогодні я знаю, що деякими, в деяких владних кабінетах, я не переживаю навіть про це говорити, в деяких владних кабінетах сьогодні е, думають, і це було завжди, щоб понизити рейтинг.
Угу.
От сьогодні займаються опоненти зниженням мого рейтингу. Вдасться їм? Ні. Люди все бачать, люди все розуміють. Я завжди кажу, якщо вам якась історія не зрозуміла, У мене телефон доступний завжди. Можете набрати і запитати будь-яку пусту навіть річ, яка вас дуже цікавить. Не робіть висновки з того бруду, який ллється невідомими людьми. Я завжди приїду навіть до вас на адресу, якщо буду в місті, і розкажу історію трошечки, яка буде відрізнятися, або кардинально, яка буде відрізнятися. Тому мене е, сьогодні нічим не здивують. Так, вибори будуть чи не будуть, але у людей є завдання. У людей е, по різним причинам. Є на платній основі, є на власних амбіціях, є не здатні ні на що, але здатні на те, щоб обливати брудом когось. Це, це було завжди, і чим більше людини е, виходить, от я цим точно не займався. І мені це не цікаво, у мене нема часу. У мене є е, час на мої депутатські справи. Я знаю, що люди мені телефонують, і я приїду в будь-який час і допоможу або знайду той вихід, який потрібен там для людини на даний момент.
Угу. Але знаєш, це як показує практика, вірять тому, хто про це сказав перший. Якщо про це пишуть, якщо це дають читати звичайним людям, які не вміють от фільтрувати інформацію, то людина це буде хавати, тому що вона це читає кожного дня. Тобто є ресурси, прям, які залучаються до цього.
Е,
Ти ж можеш запитати цих людей, чому ви це ширите, чому ви це пишете?
дивися, мені дуже багато, тут така суперечлива історія, тому мені дуже багато говорили е, аналітики, та тобі треба оправдовуватися, тобі треба цю інформацію розкривати, розказувати, що це не так і так далі.
Угу, угу.
Та нема в мене часу на це. Ну реально нема. Мало того, це не на користь буде взагалі. Для мене це пусті люди. Це не здатні ні на що телепні. Ну, ну я іншим просто не можу назвати це. Я їх знаю. Це колеги, депутати є. Там до п'яти чоловік.
Тобто ти знаєш цих людей.
Я знаю цих людей. Не знаю, хто конкретно пише. Хто в цьому зацікавлений і фінансує це, я знаю. Але я, чесно кажучи, як чоловік, і я би, якщо знав, що рука цієї людини взяла клавіатуру і написала, я б поступив би по-чоловічому.
Зараз про це й поговоримо. Чи є в оточенні тебе ті люди, які посміхаються тобі в обличчя, а потім під іншим нікнеймом залишають зовсім інші коментарі?
Я думаю, є. Я впевнений. Але я живу так, як живу, я завжди відкритий, я завжди на зло ворогам. Е- Залишаюся собою. Рано чи пізно, коли вони прибиваються до іншого, скажімо, лагеря, да, як у нас привикли обговорювати ці моменти, вони розуміють, що отут вони попали, а назад дороги вже нема.
Угу.
І так і є історія.
Вони попали?
Вони попали однозначно. Вони попали, тому що їх там використовують. Я ніколи не використовував людей і не збираюся. Мені це не цікаво. Я завжди кажу, що поряд люди повинні рости разом. Всі.
Заговорили про депутатів, про колег. Чи є серед них ті, кому ти не тиснеш руку і у вас...
Є, звичайно. Звичайно є. Є і не один. І мені вони це знають. Я про них в деяких, на деяких ресурсах говорю відкрито. Вони про мене не говорять. А я можу сказати.
Тобто ти можеш зі своєї сторінки залишити коментар, якщо тобі щось не подобається.
Так. Так. Якщо мені не подобається, так. Якщо я впевнений.
Не тільки політичне життя обговорюють твоє активно, а ще й особисто. І я думаю, для тебе це також не секрет, тому що я сам не раз тебе запитував і отримую запитання постійно, тому що люди питають, питають. Знайшовши декларацію, прочитав про те, що статус неодружений. Скажи, чи змінився цей статус?
На сьогоднішній день він не змінився, а на найближчим часом все буде.
Угу. Добре.
І буде однозначно.
Тоді наступне питання для тебе також, воно, думаю, не здивує, бо про це писали. Як справи у твоєї колишньої тещі, тому що саме вона зробила тобі маленький подарунок. <laughs> Це той подарунок, який, е, який також обговорюють постійно в інтернеті, і люди чомусь дивуються, коли хтось їздить на якійсь нормальній машині. Хоча в нашому місті я вважаю, що дофіга нормальних машин.
Саме так.
Розкажи про цю історію.
<laughs> Заїжджена історія з тещі, так? Ну, насправді, це така собі документальне оформлення було стосовно тещі. Це не...
Це важко для глядачів документальне. Тобто це спеціально була роздута тема.
Це спеціально була роздута тема, тому що е, мені е, ділки, скажімо, е, з банків пояснили, як краще передавати кошти в сумі п'ятдесят тисяч доларів.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
І вони мені порадили, що от якщо ви зробите приставку «подарували», то це буде клас.
Ага.
Ну, я ж кажу, як є.
Угу.
Так?
Угу.
У нас були певні розрахунки, тому е, ми оформили це як подарунок. От і все. І тут нічого такого немає. Я не збираюся комусь розказувати, що це там хтось подарував. Як розказують, що, е, розказують, що там відмивання коштів.
Ну, да.
Шановні, відмийте ви кошти свої, щоб вам передавали такі кошти. Це нормально.
Є в мене е, бізнеси за кордоном, є в мене бізнеси в Україні, і всі, і всі розуміють, що я немає, я ніколи в Росії не був, представляєш?
В Росії є бізнес? Ти щось знав?
З самого дитинства причому <laughs> знав. Ну, територію дійсно.
До речі, дитинство народився де? Бо багато хто не знає.
Я в Західній Україні народився, в Івано-Франківській області, Долинський район. <laughs> Звичайно.
Буваєш там? Класно.
Буваю, і там практично вся родина моя звідти, тому я конкретний западенець.
Вернемось ще до одного іміджу. Це про те, що ви є людина Цапюка, людина попередньої влади, і якщо все погане, то відразу асоціюється саме з цими людьми і особисто з вами. Чому? Чому так?
Ну, асоціювалася з людиною Цапюка. Зараз, я думаю, буду асоціюватися з людиною Кузьменка, потім інший буде мер, буде інша людина. Я співпрацюю з усіма. Як би комусь не хотілося, люди обрали міського голову.
Угу.
Так? І розказувати, що хтось не намагався з ним співпрацювати, це брехня. Ті люди, які сьогодні якраз розказують про те, що я людина Цапюка, у них не вдалося стати людьми Цапюка. Я ніколи не був людиною Цапюка.
Тобто вони ображені.
Я завжди, так, звичайно, це такі собі обідчиві мальчики, депутати, які собі потім е, придумали історію, що їх кинули або іще щось.
Депутати.
Я ніколи не влажу в стосунки, е, які були там між... Але поверхово, поверхово я розумію і знаю, чому так. Людина Дожджаника є, Лев Володимирович Дожджаник. Це я розумію. А людина Цапюка або людина когось, Кузьменка і так далі, я не розумію. То, що я співпрацював з владою, та це нормально. Сядьте за стіл переговорів і розкажіть, що кому потрібно, і, і, ну, і реально ви будете працювати, і, на, і користь буде приносити е, нашому місту. А не грати між, скажімо так, між собойчик, да? Тому що комусь потрібна посада. Як зараз ми бачимо на прикладі сьогоднішніх е, там якась трійка депутатів, так?
Баталії.
Чому вони сьогодні стають е, в опозицію? Тому що вони хочуть дойти до конкретних посад. Мені посада не потрібна була ні при Цапюку, ні при Кузьменку.
Скажи, люди, які зараз стоять в опозицію, і взагалі сьогодні під час того, коли в країні відбувається війна, зараз час опозиції, навіщо вони це роблять?
Я це говорив з самого початку війни і буду говорити завжди, навіть не в воєнний, не в воєнний час, коли немає підстав обливати один одного брудом.
Е, цей механізм може зламатись у них. Коли людина заграється, вона впевнена в тому, що про неї ніхто не знає. Це я з тих кажу ботоферми, яка сьогодні працює в місті Олександрії.
Тобто вона є.
Вона є і вони працюють. Я скажу, що е, в цьому е, винні і люди, які сьогодні і в владі знаходяться, і так далі. Тому що вони е, дали можливість е, цьому працювати, і за їх фінанси це робили, але потім вони трансформувались в іншому напрямку і так далі, коли вже є е, ресурс людей і є, е, скажімо, е, уже дорожна карта, по якої, по якій вони працювали, вони створюють собі паралельні е, такі робочі станки, які повністю працюють на їх імідж і на пониження когось.
Угу. Угу.
Саме сьогодні ця ботоферма працює проти мене. Але я казав і вже повторюся ще раз, ну не, не заздрю тому, хто по клавішам конкретно клацав під обличчям когось там, якоїсь маски.
Почули? Запам'ятайте.
Є міські божевільні. От, да, да.
Ух ти, круто звучить.
Ну, їх, е, вони один міняють інших. Це є така градація в нашому місті.
Угу.
Е, тому <laughs> десь на другий план відходять одні міські божевільні, появляються інші. Я думаю, що або Стині в тому числі.
Або стрині?
Я думаю, що ряди міських божевільних скоро колеги-депутати теж доповнять. Пізніше я навіть скажу прізвище, хто це.
Ух ти, це цікаво. Скільки я зараз сказав сьогодні ух ти? Є одна людина, як ти сказав, яку можна позиціонувати з Дожджаником. Це Лев Дожджаник. Спілкуючись з тобою, ти завжди із захопленням розповідаєш про свого сина, я так можу зрозуміти і знаю про те, що ти чудовий батько. Коли останній раз бачився з сином?
Давненько бачився. От, в телефонному режимі недавно, в онлайн на відеозв'язку недавно, але, на жаль, він не може сьогодні бути на території України. Він сьогодні в іншій країні. І ну, це навіть я проти того, щоб він приїжджав поки що сюди.
Угу. Скажи, ти розумієш про те, зараз йому скільки років?
дванадцять.
дванадцять. Ну, років два, і він вже буде також активним користувачем Фейсбука, якщо в нього зараз це немає. Прочитавши все це і побачивши, ти, ти вже знаєш, що ти йому про це розкажеш? Або яку відповідь ти надасиш, коли він скаже, па, що тут так було написано?
Та я завжди кажу всім, не тільки сину, я всім кажу те, що є насправді. Тому мені складно сказати, що я буду відповідати йому. На конкретне запитання він отримує чітку, просту, адекватну відповідь. Він розуміє, хто його батько, він розуміє, не все читає. І, до речі, я хочу сказати, що люди, які деколи пишуть бруд, ну, вони пишуть по причині, що у них немає дітей. Більше всього. Тому що рано чи пізно, ну, якщо мені задасть він запитання, це буде круто, це класно, він, в принципі, ми говоримо про все, але є такі діти, які не зададуть запитання, а зроблять якісь висновки або продовжать там копатися в чомусь. Так? Тому ця історія сумна, і це теж такий аргумент, який з обережністю треба користуватися тим, той ботофермою, яка є. Тому що на моєму місці може бути будь-хто, навіть той, хто це організовує.
Точно. Ну і так, знаєш, наостанок таке просто якесь ворожіння або пальцем в небо, коли буде перемога, коли вже нарешті Україна переможе.
Однозначно переможе, однозначно. Це знають всі, це знають всі українці, знає весь світ. Коли це буде, ну, мені важко прогнозувати, хочеться, щоб сьогодні до вечора вже все закінчилось. От. Але я, як політик, скажу так, поки буде в рашиків ця влада, доти буде баламутство. Якщо вони наберуться сміливості і поміняють владу, тоді буде реальна можливість е, щось змінити. Я другого просто варіанту не бачу. Або, або нам треба і, і ще в десяти, в десятеро більше зброї, і щоб ми вступили вже в Євросоюз, НАТО, щоб було у нас і так далі.
Наша розмова відбувається п'ятого жовтня. В Олександрії сьогодні сонячна та класна погода. Сьогодні Міжнародний день вчителя. Ти вчитель. Я тебе вітаю. Дякую за розмову. У нас все отрималося.
Дякую. Дякую.